Швидкий кредит, дамо гроші в борг, без довідок про доходи, без поручителів, без застав. Такі спокусливі оголошення нині на кожному кроці. На вуличних стовпах, в інтернеті останнім часом з'явилася нова послуга – кредит онлайн. Візьми в борг, не виходячи з дому. Хто ці люди, що так ризиковано роздають гроші наліво й направо? Наша Юлія Самсонова почала розбиратися і з'ясувала, що стару істину про те, де буває безкоштовний сир, ніхто не відміняв. Що варто знати, коли хочеш взяти швидко гроші в борг? В рубриці «Перевірено фактами тижня».
Кредитна пастка.
Сума з 8500 виросла на 39 тисяч.
Чи існують позики під 0%?
Відсоток там доволі високий, потім віддавати їх доволі важко.
Як українців змушують повертати гроші, яких вони не брали?
Это был уже третий кредит, который брали на меня.
Хто розставляє кредитні пастки? Факти тижня розкажуть, на що звертати увагу. Оголошення ледь не на кожному кроці. Кредити пропонують зовсім не банки. Ця реклама атакує нас майже звідусіль. Полювання за гаманцями українців розпочали так звані фінансові компанії. Заманюють фантастичними умовами миттєві кредити під 0%, без довідок поручителей та навіть візитів до банку. Справжню вартість миттєвих позик він перевірив на собі. Відходячи від комп'ютера, В'ячеслав Стець оформив невеликий кредит, кілька днів прострочки і борг виріс як на дріжджах.
Сума з 8500 виросла на 39 тисяч. Що такі проценти, я взагалі не можу зрозуміти.
У кредитному договорі про драконівські відсотки ні слова, від кредиторів жодних пояснень.
Ожидать входящего звонка кредитным специалистом.
І до мене ніхто потім не перезвонить. Я в них як постійний клієнт. Бачиш, людина платить, і можна начислити такі проценти і не доплатити.
Час іде, борг зростає. Кредиторам тільки того й потрібно. Клієнт швидше платитиме, ніж чекатиме астрономічних цифр.
Є практика тиску на людей. І такі компанії зазвичай розраховують або на добросовісних клієнтів, які будуть платити, і розраховують на, скажімо так, слабохарактерних людей, які відповідно піддаються тиску. Таких людей дуже багато, повірте.
Позика під 0%. А чи може таке взагалі бути? Виявляється, швидко і майже безкоштовно можна одержати позику лише якщо ви берете її вперше. Причому розраховувати можна лише на невелику суму – 500 тисяч гривень.
Цей 0% у вас буде, якщо ви цей кредит повернете достроково, наприклад. Або у вас відсоток не нараховується в перші місяці, поки ви виплачуєте.
Розбираюся далі. Взяти позику вдруге коштуватиме 2% на день. Це тільки здається, що небагато, а якщо порахувати – 700% на рік. Проста математика. Якщо позичити 1000 гривень, через рік сума боргу з відсотками становитиме понад 8 тисяч. На додаток до цього кредитор швидше за все нарахує пеню і штраф.
У кредитних справах безліч підводних каменів. Виявляється, для того, щоб кредитори почали вимагати у вас повернути борги, не обов'язково щось у них позичати. Хтось може зробити це за вас. Катерина навіть не підозрювала, що має борги, якби не лист.
Вимога негайного платежу. Сума заборгованості становить 13 857 гривень.
Але ж вона взагалі не брала кредитів. Звідки цей борг? Намагаємося з'ясувати у кредитора.
А может, мы позвоним на тот номер?
Натомість нова ошелешуюча інформація.
А какая сумма долга на данный момент?
Більше 20 тисяч, 20 тисяч 68 гривень.
Хто і чому оформив на дівчину кредит? Запитання без відповіді.
Это был уже третий кредит, который брали на меня. Может быть, неделю назад позвонили опять моей маме. Начинают просто угрожать, что к вам домой придут коллекторы, будут оценивать ваше имущество. Неужели вы хотите всех этих проблем?
Прямуємо до відділку поліції. Звідти нас відправляють писати заяву до іншого підрозділу – кіберполіції.
Они вас послали в полицию, и вы думаете, что полиция сейчас что-то сделает, вам сразу деньги вернут.
Тут одразу дають зрозуміти, розраховувати на допомогу правоохоронців сенсу немає.
Если полиция будет заниматься, то это будет в лучшем случае, но через год. Прийти в суд, надо иск по-любому подавать на них.
Поліції радять розслідуванням займатися самим.
Сотрудник киберполиции посоветовал мне идти в суд и разбираться самостоятельно. Конечно, материальных средств у меня нет на это все. Я представляю, как это дорого.
Як дівчина могла стати боржницею? Можливо, хтось надав кредитній установі її паспортні дані. Чи реально оформити кредит на чуже ім'я? Ми вирішили провести експеримент. На сайті компанії, що видає кредити, пишу номер паспорту та податковий номер своєї знайомої з її згоди. Банківську картку, на яку надсилають гроші, вказую свою. 2 хвилини очікування, заявка на кредит погоджена. 1000 гривень отримую я, а вже за тиждень ці гроші з відсотками муситиме повертати зовсім інша людина. До закінчення операції залишився один крок – натиснути кнопку «Отримати кредит». Я це не зробила, але шахраї ж про етичність не думають. В результат експерименту ми впевнились, нашими особистими даними може скористатися будь-хто. На власному досвіді у цьому переконався й Микола. Цей кредитний договір йому дали в одній з компаній, коли почав з'ясовувати, звідки ж борг.
Люди утверждают, что в нем есть моя якобы подпись. Заказал кредитную историю, и да, я был удивлен. Кредит был на квітень там 8 с чем-то, потом на травень 11, потом на червень 14.
Йдемо з'ясовувати, звідки взявся кредит, чому через сервіс компанії кредити оформлюються на сторонніх людей.
Є проблема з нашою банківською системою, коли видаються картки на пред'явника без персональної інформації.
Простіше кажучи, якщо банківська картка не іменна, система не може перевірити її власника. Але незважаючи на це, процес не зупиняє, а видає кредити будь-кому. Що ж робити людині, на яку оформили кредит?
Звернутися в поліцію, Для того, щоб порушити справу проти шахраїв. Після того поліція зв'яжеться з нами, подасть нам запит. І на основі цього запиту чистимо кредитну історію наших клієнтів.
Як це працює в українських реаліях, Олексій дізнався ще рік тому. Тільки-но кредитори почали вимагати гроші, яких він не позичав, чоловік пішов до правоохоронців.
Полиция начала вести свое расследование. Ну, недолгое, конечно, но тем не менее. И спустя буквально месяц следователь, который вел дело, закрыл его и через неделю уволился.
Слідчий пішов, а борг лишився.
Взять 1000 гривен в любом украинском банке я не могу, так как я считаюсь, ну, по сути, мошенником. Кредитная история останется испорченной, я думаю, навсегда уже.
Ми скерували запит до Нацполіції з проханням розповісти, як там борються з кредитним шахрайством. Однак за тиждень нам так і не відповіли. Не прокоментували ситуацію в комісії з фінансових послуг, яка контролює кредитні компанії. Попри тиск кредиторів, юристи радять надто не перейматися, бо відсудити бодай щось фінансовим компаніям буде важко, адже формально жодних документів постраждалі з ними не підписували.
Юридичну силу мають тільки ті договори, де ви особисто ставили свій підпис і було ідентифіковано вашу особистість.
Але з іншого боку, і списати з себе чужий борг шанси невеликі, тільки через суд, довго і дорого. Порада, якої варто дослухатися всім: ретельно зберігайте свої персональні дані, зайві очі бачити їх не повинні. Юлія Самсонова, «Факти тижня».